Павло Кузнєцов, йому сімнадцять років. А цитата, що його надихає: «Хто не ризикує, той не впізнає свого покликання».
В дев'ять років Павло написав текст про любов і вірші. Поєднав все це з музикою. Так народилася його перша пісня, яку він виконав на свято восьмого березня. Це був старт розкриття таланту Павла.
Народився та виріс Паша у Луганську, і його найзаповітнішою мрією є, щоб на Донбасі знову був мир. Він виконає сьогодні свій авторський трек. Ми віримо, що війна не забере його мрію.
Встань, чоловік України, підніми свою руку надії, щоб в країні були зміни і не було цієї жахливої бійні. Встань, чоловік України, підніми свою руку надії, щоб в країні були зміни і не було цієї жахливої бійні. Ми живемо в країні, де небо край жовто-синє, де не вмирає надія, де народилася мрія, де люди Богові вірять, де розкриваються крила. І це моя батьківщина, так це моя Україна. Моя країна спроможна, де буде прийнятий кожен. Моя країна, як мати, буде дітей обіймати. Моя країна – це віра у Бога, що триєдиний. Моя країна – це сила, що з Богом непоборима. Вставай, країна віри, вставай, країна сили, давай, можна спати, це час перемагати, вставай, як воїн Бога, давай, біжи до нього, вставай, не можна спати, це час перемагати. Слава Україні! Встань, чоловік України, підніми свою руку надії, щоб в країні були зміни і не було цієї жахливої бійні. Встань, чоловік України, підніми свою руку надії, щоб в країні були зміни і не було цієї жахливої бійні.
Тож ваші оплески, це Павло Кузнєцов! Друзі, тепліше привітайте, бо першим завжди виступати дуже складно.
А, дякую, дякую, підтримайте його. Він дійсно молодець.